Друзі, доброго раночку. Я проснулася і вже в мене в голові <laughs> купа ідей, що то я маю сьогодні зробити до роботи, мої хороші. І знаєте, що я хочу довести до пуття свій лікер. Вірніше, правильно сказати, мабуть, настоянку з йошти. Я взяла сімсот грамів води і всипаю сюди триста грамів цукру і заварю зараз сироп. Треба, щоб воно закипіло, цукор з водичкою, і охолонуло хоча б до теплої температури кімнатної. Тому я проснулася і одразу почну з цього, щоб поки йти мені на роботу, щоб прохолонув, і я це зробила. Все, закип'ячую. Я нагадую, друзі, і новим своїм глядачам, що тут в мене була йошта, десь, мабуть, не пам'ятаю точно, може, де у півбанки, і я залила її самогонкою, цю йошту. І воно в мене стояло, мабуть, вже не знаю, півтора місяця тут точно, може вже й більше. Ну, вже його пора довести до пуття. Дуже смачний, хто не знає, друзі, вірніше, дуже смачне з йошти вино. Мені смачніше, ніж з винограду. І я хочу зараз процідити цю йошту в кастрюльку і зробити порядок з нею. Так, поставила друшляк в кастрюльку і зараз обережно зливаю. Ой, пахне. Такі бубочки тверденькі, знаєте, вони не стали м'які. Вони таки натягнулися горілкою і стали такі жорсткенькі. Так. Все. Колись, колись в селі свекруха моя по, позливала вишняк і вишні ці викинула чи курям, чи качкам, пам'ятаю, що кури лежали всі там біля компостної ями, покутом п'яні були. Яка вона на смак цікава. О! Як ягода натягнута горілкою. Все, зараз викину в смітник ті бубки. Нічого з ними, друзі, не зробиш, бо вони з оцими, бачите, можна щось би було з них може зробити, вони з оцими, як вони звуться? Коротше, з цими штучками. Зрозуміли. Все, і варю сироп. Так, дівчатка, прохолонув сироп, я вливаю його сюди.
до загальної маси. Все перемішую. І зараз налью в пляшки. Чи може в баночку, у мене одна пляшка є <clears throat> велика і друга з боржомі. Більш не маю скляних, я б не хотіла б тримати в пластмасі. В селі є повно, треба привезти з села. Так, попробую, що в мене тут вийшло. На мій смак можна було б менше цукру. Трохи солодкувати. Хоча воно може як постоїть, бо і дуже чути горілку теж. Спиртяку чути добре. То як менше цукру, то буде геть таке воно, знаєте, горілчане. Але взагалі з йошти люблю напої. Щось мене потягнуло на лікери, це вже другий цього року. І думаю, що може слив'янку зробити. Друзі, може в когось є <clears throat> хороші рецепти на слив'янки. Чому я хочу зробити слив'янку? Бо в мене, бачили, так багатенько є сливок. Я, може, трошки зроблю цукатів. Варення не буду варити, бо в мене дуже багато торічнього, не хочу купувати цукор, виварювати, аби стояло, не потрібно. О, то я трошки зроблю цукатів зі слив і трохи зроблю, мабуть, слив'янки. Якщо ви маєте якісь гарні рецепти на слив'янку, на настоянку, то напишіть мені, будь ласка. Все, а я зараз розлю в пляшки <clears throat> і поставлю до свого бару, нехай буде. Хтось загляне, я люблю, щоб було. Хтось загляне на свято якесь зимове, а я маю чим пригостити. Все, розливаю. Вийшло аж дві з половиною літри. Мусила налити в ем, пластикову, бо не хочу йти в комору за цим. Не в комору, туди в шафу за банкою літровою. Нема в мене тут літрової. Я поїду в село, привезу пляшки. В мене є там такі з-під горілки, з-під вина, там ящики цілі стоять. То я візьму. Таке красиве, дивіться, яке сонячне, получилося класне на колір. Прозоре, гарне. Получився, вірніше, бо це ж, ну, в принципі, настоянка. Чи лікер, можна сказати. Ось так. Все, снідаю і йду в душ, йду на роботу. Так, снідати буду овочами з яєчком. І просто захотілося огірка такого великого, розрізала вже трошки з насінням, але мені таки захотілося. Не буду салат робити, просто огірочка з'їм і овочі з яйцем. Друзяшечки мої, я прийшла на роботу і м- хочу з вами, в мене є е, рівно двадцять хвилин, хочу з вами включити зараз кнопочку психолога і дозволити собі е, поговорити з вами пороздумувати, так, подиспутувати на тему, яку ви не, не усвідомлено закинули мені, і це дуже круто, тому що ми хотіли з вами порозмовляти, і для того, щоб була розмова, має бути якась тема, правда ж? І от вчорашнє моє відео надихнуло мене на те, щоб з вами поговорити про чоловічу і жіночу роботу. І тут питання і статі, і гендеру, і стосунків між чоловіком і жінкою. Для того, щоб обговорити всі ці три теми, то я можу говорити з вами там години, так? Тому я не знаю, як двадцять хвилин стисно, стисло сказати вам те, що я хочу сказати. Значить, перше, що я хочу сказати, друзі, що двох людей я навіть заблокувала через те, що люди дуже агресивно висловили своє фе на те, що я підремонтувала, скажімо так, так, під, освіжила свою ванну кімнату. Одна людина відписалась, але, слава Богу, двоє людей підписалося саме на цьому відео. Ну і мене це все, мені так дуже цікаво за цим всім спостерігати, так, тому що я оцю свою кнопочку професійну, я ж не можу її виключити. Я бачу набагато більше, ніж бачать остальні люди, так? Отже, друзі, ознакою зрілості і дорослості будь-якої людини є те, що людина може задовільнити будь-яку свою потребу емоційну, так, духовну, фізіологічну, психологічну. Тобто неважливо, чоловік ти чи жінка. Якщо ти не можеш задовільнити свої потреби і вирішити задачі, які перед тобою стоять, це означає, що ти маленька дитина. Звичайно, що ти можеш це зробити за допомогою інших людей, увага, за умови, що інша людина хоче це для тебе зробити. Це один момент. Це трошечки-трошечки це те, що, ти, що стосується стосунків між чоловіком і жінкою. Тобто, чоловік мені нічого не винен, він не должен, не винен мені нічого. Якщо він захоче, то він зробить для мене багато речей. І це, звичайно, буде ознакою того, що у нас між нами є стосунки. Якщо людина не хоче сама нічого для мене робити, це є ознакою завершення стосунків. І на превеликий жаль, багато жінок живуть і лишаються жити в стосунках, де чоловіки не хочуть нічого для них робити.
Чому вони живуть? Відповідь одна – це страх. Страх залишитися самій. Що це означає залишитися самій? А це і є ознакою того, що людина не виросла, що вона не сепарувалася, тобто не відділилася від своєї мами емоційно, і вона знайшла у чоловікові маму, яка буде її на ручках <laughs> далі підколихувати і нею опікатися. І е, тому саме страх заставляє жінку, страх залишитися самій, тобто страх вирости, да, парадокс, <laughs> і штовхає жінку жити з чоловіком, який для неї нічого не хоче робити, заради дітей. Хоч і лає, хоч і б'є, але він у мене є. Бог терпів і нам велів. Ну, одним словом, дурнуваті такі наративи радянські і штовхають жінок залишатися в таких стосунках. Це одна частинка до мого вчорашнього відео. Друге, стосовно чоловічої і жіночої роботи, друзі. Чоловічої і жіночої роботи як, як такої не існує. Це теж наратив, установка, стереотип, так, старий, старий, стара типова поведінка, мислення, яке нам нав'язане з радянщини. Що ви, жінки, маєте отето і тето, сидіти під плінтусом, і ви, ви маленькі люди, і роби, ви маєте робити маленьку роботу, а ми от жінки такі, чи чоловіки такі от великі, ми будемо робити щось таке грандіозне. Слава Богу! <laughs> Феміністки зараз, мабуть, мені в екран, я не феміністка, але все-таки маю критичне мислення, тому кажу, що слава Богу, ми, жінки, сьогодні маємо, нам якби дозволили вирости, як би це парадоксально не звучало. Ми маємо сьогодні право вибирати, як нам жити, що нам, де нам працювати, на якій роботі обирати, незалежно від статі, незалежно від гендеру. Чим нам займатися, з ким нам жити, як нам відпочивати і так далі. Це, це дуже круто, дуже круто. І тому, друзі, ем, давайте поглянемо сьогодні на передовій в нас море жінок зі зброєю. Захищають таких, як я. І мені, мені казати, що я тут <laughs> в тилу щось там можу не зробити, чи чогось там можу, ну, я можу щось не зробити, але те, чого може не зробити одна жінка, може зробити дві жінки. Розумієте? Тобто ми, жінки, лише фізіологічно так склалося, архетипічно, що ми трошки слабші за чоловіків фізично, так? Але ми можемо вдвох підняти мішок картоплі, дві жінки, чи втрьох, чи ми можемо кошиком принести з городу картоплю.
Так? Тобто ми все одно повинні усвідомлювати, що ми можемо вирішити будь-яку задачу, яка стоїть перед нами. Так? Це другий момент. Це нормально, як чоловіки, так і жінки. Ми можемо обійтися без чоловіків. Не треба жити з установкою, що ми не можемо, все, нема чоловіка поряд, капець. Я якась безпомічна, чи як якийсь інвалід, чи я не знаю. Ми, жінки, самі цього не усвідомлюємо, принижуємо свою, якби, своє єство і свою значимість як просто особистості в цілому, такими наративами. Дуже мене веселить оця, ту, знаєте, туфелька на машині взаді. Жіноча туфелька. Їде жінка. І що? Що ти, жінко, хочеш цим сказати людям всесвіту навколо, людям, які їдуть за тобою? Що ти хочеш цим сказати? Що ти що? Ну, якісь полуміри. Я їду за кермом, але я яка? А потім ви дивуєтеся, що чоловік їде, я це чула неодноразово, що чоловік їде за кермом, попереду їде машина, і якось там порушує правила, і чоловіки кажуть такі фрази. Та то баба за кермом поїхала, та то, мабуть, жінка, та там, мабуть, дівчинка за кермом. І ми самі, жінки, чоловікам це транслюємо, що з нами щось не так і ми якісь неповноцінні. Ми самі це робимо власними своїми оцими установками і наративами. Це другий момент. Третій момент. Стосовно конкретно вчорашнього мого відео, де я білила стелю. Якщо слідувати стереотипам, про які писали деякі жінки, що це мав би робити чоловік. Хтось натякав, хтось писав напряму, і прийшлося, ще ж кажу, людей заблоковувати. Хтось проявляв пасивну агресію да, з підколками такими, і навіть мене назвали лошам. Ну, дякую, але ви мені розказали про себе, про свій рівень вихованості, про те, які у вас комплекси, якісь незавершені ваші гештальти непропрацьовані, але це ніяк мене не стосується, тому що я вважаю, що побілити стелю в себе в своїй квартирі – це нормально. Але, дівчатка, якщо все-таки слідувати оцьому вашому, я звертаюся до тих, хто да, так, так мені писав, чи ви знаєте про себе, що це мав би робити там чоловік, так? Отже, чому ви так думаєте? Бо у вас є установка про те, хтось вам колись вклав це в голову, що це має робити чоловік. І давайте, якщо так, поспостерігаємо, вернемося назад до наших джерел. Я щось не дуже пам'ятаю, щоб мій батько чи, чи мої діди обидва, щоб вони білили хату. Ви таке пам'ятаєте? Я впевнена, що зараз Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, звичайно, що знайдеться якась одна, яка скаже, а в мене це робив тато чи дідусь. Ми це не враховуємо, це швидше виняток, ніж правило. А ми говоримо про оцей стереотип, про, про як правило, як було. Тобто, я знаю, що моя бабуся, моя мама йшли, копали глину білу, треба було її накопати, вона була тяжка, притащити її, вимочити. Копали коричневу глину, тяжко несли додому. Далі сама мама білила, так само на висоті щіткою білила. Далі треба було піти до криниці, витягнути з сорока семи глибини метрів води, нагріти її. І ще я пам'ятаю, на дровах був період, коли я була маленька, нагріти воду на плиті, принести дров, їх треба було нарубати, заготовити, да? Нагріти воду для того, щоб помити ще все в хаті і меблі помити. Споконвіку це була жіноча робота. Я в селі весною білила кухню, білила в мами коридори. Це набагато важче, тому що це там треба було високо залазити, ліпити руками, білити. Жодна не написала, що це щось якось не ок. А тепер дивіться, що відбулося вчора в моїй ванній кімнаті. Я зробила те саме, але в чому різниця? Я про це вже думала. Що я зробила це шпателем і валиком. Це більш сучасні інструменти для того, щоб побілити в хаті стелю. І є така, ну, звичка в нас спостерігати, що це в нас якось так от прийнято робити чоловікам. І тому в нас є таке, що це має робити чоловік. Але ж ні, це навпаки, якщо ми маємо полегшене життя сьогодні, то це ж дуже круто, і ми, жінки, це можемо далі зробити. Для, по-перше, в мене там три квадрати. Я зробила стелі і один квадрат я пофарбувала стіни в кутку. З шпателем, з валиком, нікуди мені не треба було йти нічого копати і гріти воду. У мене гаряча вода біжить з крана в теплі, в чистоті. Я за день зробила роботу. Тому в той час, як хтось навіть стоїть жінок за, за мене на передовій зі зброєю, ну я не вважаю, що це щось таке вау. Ну, звичайно, друзі, що я могла б це питання вирішити по-іншому. І, звичайно, що я про нього думала. Я думала спочатку, е, найму людину, яка прийде, мені це зробить. Е, а потім я собі уявила, що це буде один день в мене чужий чоловік в хаті. Він буде оце все бризкати, здирати. Е, я відчуватиму напругу і дискомфорт. Я не люблю, коли в мене в хаті чужі люди. Далі, я знаю, що чоловік, який прийде, він прийде спеціаліст. Він буде оце чекати півсуток, поки буде сохнути. Потім він буде видирати обов'язково ці Як вони, фугу з пазів плитки. Обов'язково це буде робити, скаже, по-любому не працює по-іншому. Він буде правий. Але ж мені треба було вже, мені треба було за сутки зробити, і мене не цікавить. І тому я вибрала зробити це сама. Да? Щоб на другий день знову не, не дивитися на цього чоловіка і не відчувати оцей дискомфорт. Е, так? Ну, я, як доросла людина, вирішила цю задачу так, як я хотіла її вирішити. Я не вважаю, що е, тут треба ділити на гендер, що мав би чоловік і не мав би. Звичайно, що може бути так, як у тих людей, які писали, де вони там заставляють чоловіка, чекають роками. <laughs> Знаєте, який такий прикол. Жінка просить чоловіка щось там зробити, він каже, я ж тобі сказав, що зроблю, і не треба мені кожного року про це нагадувати. Ну, це не мій <laughs> варіант, мені це не підходить. Але так теж є, це може бути. Я ні в якому разі не нав'язую вам, як вам робити. І це найбільша помилка людей – нав'язувати свої е, таракани, свої е, травми, свої якісь психологічні непрожиті моменти іншим людям. Так? Тобто в мене так, то в тебе теж має бути так. Ні. Чому ж? Як ви в сім'ї домовитеся? До речі, домовитеся. От якщо ви домовитеся з чоловіком, ви попросили, він це зробив. Це було б дуже круто. А в ідеалі, знаєте, як би було б класно? Е, е, приходить чоловік і каже: Люба, я зрозумів з першого погляду, коли ти дивилася на оці шкавратки, які вісять зі стелі, що ти дуже хочеш, щоб я це зробив, тому я зроблю це для тебе, адже я дуже тебе кохаю. І в тебе таке: вау, як круто, він здогадався, він це зробить для мене, це для мене про любов. Це було б офігеть як класно. Звичайно, однозначно. І я впевнена, що так, ну, такий теж відсоток є людей. От. Тому е, все дуже індивідуально. Так, тому е, будьмо дорослі, вирішуємо ті задачі, які перед нами стоять, ми все можемо, ми все зуміємо, ми можемо це робити і через інших людей, якщо ми людину можемо попросити, да, і вона хоче, вона може це для нас зробити. Ну, класно. Якщо вона не хоче, вона не повинна. Значить, ми шукаємо другі способи і варіанти, як ми можемо це зробити. Я навіть, друзі, хотіла стосовно цього е, зробити прямий ефір, аби з вами, да, питання-відповідь таким чином поспілкуватися. Але я, знаєте, це треба м- теж мати два телефони, з одного читати коментарі, е, да, в другий служить як камера, м- щоб і вам час підійшов, щоб і мені час. Але це питання в мене відкрите, воно не закрите, це питання. Я думаю, що буде холодніше, потім буде більше часу.
Менше буде в нас роботи, менше будемо забігані, то будемо такі ефіри проводити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, які у вас з'явилися почуття, думки стосовно того, що я сказала, що я проговорила. Коментуйте, будь ласка. Напишіть, як вам наша сьогоднішня розмова вийшла. Я ж вам обіцяла, що ми поговоримо. От ми поговорили з вами. До речі, я купила димову шашку, зараз вам покажу. Ось таку купила шашку сірчану «Вулкан». Щойно зайшла в комору, для... вона фунгіцидна і інсектицидна, тобто вона від хвороб і шкідників у погребі. Я запалю її в погребі, тому що у нас там є і слимаки, і різного роду жучки, комашки, і плюс є ну, зелень, як воно правильно сказати, мох наростає зелений, так? То зробити дезінфекцію це буде дуже круто у погребі. Треба його спочатку, звичайно, почистити, може ми якось вже зберемося і почистимо погреба, і продезінфікуємо його. І е, що ще, друзі? Е, я не знаю, чи я з вами зустрінуся ще сьогодні, бо я сьогодні дуже довго буду працювати. Я не знаю, чи в мене вистачить, вистачить ще сил. Е, якщо я не вийду більше з вами сьогодні на зустріч, то я дякую вам за те, що ви мене послухали, за те, що ви пишете, взаємодієте, відгукуєтеся, між нами нормальне, здорове, живе спілкування, це дуже цінно для мене. Всім вам гарного вечора, бо ви будете дивитися мене ввечері. Хвала, шана і низький уклін і подяка Збройним силам України. Всім нам міцного здоров'я, будьмо дорослі, будьмо відповідальні за своє життя. Всім вам щасливих стосунків, багато любові і добра. Будьте здорові, до нової зустрічі, до побачення.